Надзвичайно гарна стильна блуза гарного бренду. Е, Я хочу сказати, що вона, м, е, бачите, і на мою фігуру, на емочку сидить класно, хоча вказано сорок восьмий розмір. Тобто від М і до е, десь X L буде дуже класно. На більше, я думаю, що не треба, тому що, ну, вона має бути така е, вільна, гарна. Бачите, я так обіграла її з цією своєю прикрасою. Подивіться, яка краса. Елегантна, е, стильна, е, святкова, можна підв'язати її якимось тоненьким е, ремінцем, ну, на мій смак. Е, Можна носити і так, так, можливо, навіть буде навіть краще, стильніше. Це е, більше дуже схоже до якогось бохо стилю, е, тому м, в такому вигляді також вау. З чорними штанами, подивіться, як це гарно.